Сьогодні у нас відбувається ярмарок-дегустація, який присвячений такому величному дню, як День людини з інвалідністю. Ми тут зібралися, щоб підтримати молодь та наголосити: інклюзія – це рівність, це певні можливості. У програмі заходу у нас дегустація печива, у нас також великий асортимент по продажу. Ми дуже раді, що до нас доєднався міський голова Андрій Леонідович Білоусов та громадська організація «Бджола», які завжди підтримують нас, допомагають нам.
Хочу подякувати вас, отець Ігор, за всі наші волонтерські організації, які тут присутні, за те, що підтримують людей з інвалідністю, підтримують наших соціально незахищених верств населення, наших переселенців, наших військових. І хочу сказати, що зі свого боку ми підтримували і будемо підтримувати всі ці проекти, а ви реалізували їх вже дуже багато в нашому місті. І хочу побажати, щоб в цьому місті завжди було багато людей і щоб воно дійсно приносило дуже багато користі і добрих справ для наших мешканців.
Вдячний міському голові Андрію Леонідовичу, який, знаєте, підтримує добрі ініціативи, знаєте, який такою є підтримкою завжди, коли не попросиш, так, завжди приходять, завжди підтримує. Дякую за цей вклад, бо насправді це дуже потрібна річ.
Це моя сім'я. Це те місце, де я відпочиваю та здобуваю нові знання. Я вже навчився випікати понад 20 видів печива та тістечок. Рецепти знаю досконально. Я дуже задоволений моєю роботою та дякую усім організаторам за всі можливості мого розвитку.
Син мій інвалід з дитинства. Карітас Кам'янське обучала їх, півроку обучала, тоді працевлаштувала, ходить на роботу, йому це дуже подобається.
Работаю, штампую стаканчики, подаю кофе людям, пирожные, десертики. Спасибо, что мне дали эту работу.
Дуже добре, що цей простір є і дають таку змогу дітям.